Дорогі стоматологи, у мене є для вас пропозиція. Я зараз знаходжусь в стоматології, але не лікувати зуби. Хочу запропонувати вам приміщення, готове до роботи, готова стоматологія, місто Хмельницький. Ходімо, проведу екскурсію. З вхідної групи почнемо. Так, нас зустрічає рецепція, де буде сидіти ваша дівчинка і записувати клієнтів. Пожежна та охоронна сигналізація. Приміщення має площу шістдесят квадратів. Тут у нас перший кабінет з обладнанням, рукомийник, все як потрібне. Все залишається. Другий кабінет з кондиціонером. Ще одне обладнання. Тут можна також поставити ще одне робоче місце. Такий вигляд з вікна. Приміщення знаходиться по вулиці Кам'янецькій. Перший поверх, фасадне від дороги. Тут кухонька, приміщення для співробітників, стерилізатор, невеличкий холодильник, котел, газове опалення в приміщенні. Ось така шафа велика. І санвузол. Бойлер. Повністю готове до роботи. Кому цікаво, звертайтесь. Ціна приміщення шістдесят три дев'ятсот за шістдесят квадратних метрів з обладнанням.